У Львові ми проводимо курс «Моя особиста безпека». Це вже другий, друге наше таке заняття, яке відбувається у стінах Львівської міської ради та чотирнадцяти наших центрах національно-патріотичного виховання, що функціонують на базі закладів освіти. Ми пропонуємо мешканцям, всім бажаючим, незалежно від віку, пройти навчання з домедичної допомоги. Ми вважаємо, що це дійсно те, чим повинні цікавитись зараз люди, це є важливим в наш час, і це те, що потрібно знати. Ми дуже сподіваємося, що це їм ніколи ці знання не знадобляться, проте зайвими вони ніколи не будуть. Такі навчання тривають в межах чотирьох годин. Ми плануємо, що такі навчання будуть відбуватися один раз в місяць, тому кожен бажаючий зможе пройти реєстрацію. Реєстрація саме важлива, щоб ми могли розуміти, яка кількість учасників, і приділити достатньо часу кожному учаснику, щоб він міг відпрацювати це на практиці. Саме практична частина займе нас більшу частину заняття.
Добре, абсолютно вірно, ви маєте підходити з боку голови так, щоб бачити очі. Ну, тобто навіть якщо вони закриті, ви бачите обличчя.
Ми вже так розчепили, що цей зони можна повністю Знову нервуємося.
А ви попробуйте, якщо ви правильно.
Так. Якщо він нормальний тілобудови.
Так.
Супер, основу долоні.
І починає.
А чого ви його качаєте, бо що з ним? Бо він без свідомості?
Е, він не дихає. Так.
Так. Якщо він нормальний тілобудови. Не дихає.
тридцять компресій, а ви два вдохи.
Е, ну, згідно інструкції
Там цей паровозик їздить.
десять секунд.
Бачите,
Ви ставите руки.
Ви кажіть сто три.
Супер.
І чи можете мене замінити?
А що ви сказали, що три, а не три?
Сильніше має бути внизу.
Або
А то що я не знаю. Кликати якогось іншого, кликати собі на допомогу, і так само швидкий говорити, що людина без свідомості.
Угу.
Якщо ми дзвонимо і кажемо, що людина при свідомості, ну після дотиків, я думаю, ми б розбудили людину.
Може спати.
Хіба я не знаю, вже такий п'яний.
Змучився.
Ні, по-любому можна розбудити людину. Ми проводимо навчальні курси для людей з надання першої домедичної допомоги, зокрема навчання базової підтримки життя, проведення непрямого масажу серця і штучної вентиляції легень за допомогою підручних засобів, зокрема клапану дихального. Також ми проводимо навчання по зупинці критичної кровотечі, як користуватися турнікетом, правильні місця накладання, як його саме накладати, ось, і розрізняти саме, коли його потрібно накладати. Ці навчання, на мою думку, є життєво важливими, особливо в наш час. Кожна людина має володіти базовими такими навичками практичними, тому що в стресових ситуаціях, щоб не розгублюватися і допомогти собі, і допомогти постраждалим, це потрібно знати.
Е, Сьогодні я пройшла курс з домедичної допомоги з цивільної безпеки. Я вважаю, що це необхідно для кожної людини, е, тому що це відповідальність саме кожної людини, щоб змогти у правильний момент надати правильну домедичну допомогу, щоб врятувати життя.